У Львівській інфекційній лікарні є майже 150 пацієнтів, хворих на коронавірус, і близько 90% із них кисневозалежні.
Останніх приблизно 2 тижні, місяць часу, з впевненістю на 100% можу сказати, що кількість пацієнтів значно збільшилась. Кількість поступлень за день значно збільшилась. Кількість хворих значно збільшилась. Якщо колись, допустимо, в першій хвилі ми могли казати, що це є пацієнти середнього віку, то тепер молодих є значно більше. Дуже багато. Тобто, я не можу сказати чітко, наприклад, 10-18 років у 18-річному віці. Проте, за останній тиждень в нашому стаціонарі молодшого віку пацієнтів є 50%.
Офіційно Львівщина залишається у зеленій зоні, масові заходи тут проводити дозволено. Завтра концерт гурту «Океан Ельзи» відбудеться ось тут, на площі перед головним корпусом Франкового університету. Тут зараз монтують сцену та додаткове обладнання. Але для тих, хто захоче сюди потрапити завтра, будуть обмеження. Як повідомили організатори, на концерт зможуть потрапити лише ті, хто мають.
Сертифікат про вакцинацію від COVID-19 електронний або друкований, негативні ПЛР або експрес-тести, або довідка про отримання першої дози вакцини.
Тож пропускатимуть на концерт через спеціальні пункти, їх розташують на прилеглих вулицях. Також послухати гурт наживо можна буде, щепившись на місці у мобільному пункті вакцинації. Він діятиме із 14 до 19:00 в університеті. Таких обмежувальних заходів натомість немає на іншій масовій події – книжковому форумі. Щоб потрапити сюди, не вимагають сертифікатів вакцинації чи тестів. Якщо в регіоні введуть помаранчеву або ж червону карантинні зони, для вакцинованих людей будуть послаблення.
Коли, напевно, ми вийдемо в інші кольори, скажімо, зон, в жовту зону, а не дай Бог, в червону, там взагалі будуть серйозні обмежувальні заходи, і тоді дійсно буде мати значення, вакцинована людина чи ні, чи вона пройшла ПЛР-тест чи ні. Тому що як для персоналу, для організаторів це буде мати значення, так і, безумовно, людей, які будуть брати участь в цьому.
Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.